Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. З мінусом десять будемо здорові. Звісно, мінус десять і чувствується прям холодно. Холодно, холодно. Красоточки ви мої. Вікна замерзли. Ой, все замерзло. Ну нічого, зараз розігріємо. Машинка вся в інію, так що, мої ріднесенькі, сьогодні треба одіватися як можна тепліше. Добрий прекрасний ранок, мої любі друзі. Сьогодні субота, мінус десять, холодно, одіваємося. Правда, на дворі холодно. От ви знаєте, якщо навіть було тоді мінус десять, було якось тепліше, а зараз прям тако зябко. От знаєте, пронизує аж до самої косточки. От прямо так сильно-сильно холодно. Я, конечно, сейчас така сьогодні стала румяна прекрасна. Девочки, ви знаєте, що я вчора захотіла? Я вчора йшла додому, взяла дві копчені дунайки. Прийшла додому, тонко їх нарізала, пожарила три картошки. І як от мачила я одну дунайку, літр води. Думаю, Світ, утром ти будеш неотразима. Але байдуже встала, така, знаєте, ось трошки глазки видно, трошки підпухшенька, ну байдуженька. Ну я так її з апетитом з'їла, вона наскільки вкусна, вона, знаєте, именно е, м'ясна. Не то, що її то їсиш, а вона, ну, не плотне м'ясо, от именно вкусна копчена дунайка. Я до соленої так не дуже відносюсь. Солену я можу тюлечку з'їсти, ну, теж з полкіло для прекрасного організму. Так, мої хорошенькі, е, я вам всім, ви знаєте, кожне утро говорите, утро добре, утро прекрасне. На роботу виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Даже якщо ви йдете на якесь діло, або у вас щось таке сьогодні серйозне, ви обов'язково заходьте з правої ножки. Знаєте, дівчинка одна приїхала, говорить, я йшла здавати вождення, я зайшла з правої ножки, і я його здала. Кажу, Любочка моя, тому що, ви знаєте, наші мислі матеріальні. Права ножка – це хорошо, но що треба тут заложити, що все буде добре, красотулечки мої. Да, все буде добре, але по-другому воно не должно бути ніяк. Якщо нам думати про плохе, нам треба сісти вдома і нічого не робити. Но ми, ми красотулечки, ми ріднулечки, ми встали, умилися чи не умилися. Ну, от у мене гафре, я вже не розчесуюся неділю. В понеділок, дай Бог, буде вже неділя, та й піду до Насті помию голову, зроблю ще одне гафре. Он до хвостик заклала, дівчатки, губки накрасила, кепочка, щось вона у мене наче на бік звернулася. Кепочку оділа і легкою походкою пішла. Як би там що не було, но лук я должна показати. Я вже тут сказала, все хорошо, Дунайку купила, хотіла сідати в машину. Думаю, Света, а лук? Девочки, вы заметили, что в последнее время я люблю светлые тона. Розовое, зеленое, яркое, девулечки. Несмотря на то, что мы полненькие, мы должны одевать все яркое, красиво. Девочки, я раньше одевала все тільки черне, брюки рівні, юбку длинну. Девочки, мої любунечки, мої богині. Шкаф відкрили, юбку оділи і пішли, ви поняли, да? От спортивний білий костюмчик, ну, кроссовочки, девочки, я ж вам сказала, як я в них позавчора з Віолетти ушла, так я їх, наверное, і не знімаю. Мені наскільки в них удобно і комфортно, і саме головне, такий цвіт, який підходить під все. Так, красуні, сьогодні у мене білий костюмчик, біла кепочка. От захотілося мені, знаєте, все світленьке вдіти, тому що Якщо чесно, тако трошки на душі у мене дискомфорт. Трошки тако, як знаєте, як, як нехорошо. Но, но, присіла, встала і просто пішла. Летящою походкою просто пішла. Мої хорошенькі, я вас всіх обожнюю, цілюваю, обнімаю. Найпрекраснішого дня вам бажаю. Ваша м, Світулька. М. Ой, так, мої хорошенькі, слухайте, <laughs> змерзла, як ото зюзя, не знаю, куди ці руки припхнути. Ну, таку підмишку, підмишку, у мене тут є куди посунути. Слухайте, теж така ділова, прогріваю машину, з вами говорю, двері відкрила, сіла тут ще холодніше, ніж на дворі. А вона що ж, каруцька моя, желізна ж вона, та й знаєте, як замерзла. Та зараз он до хазяйка розігріває. Головне, трошки подогрів нагрівся, що попочка не привикла, не прилипла до сидіння. Так, мої ріднулечки, ви знаєте, що я вас обожнюю, несмотря на плохо, на хороше, мільйон людей, мільйон мнений. До кожного треба прислухатися, ви розумієте? Тому що, Світуль, ну ти не можеш бути ідеальна для всіх, не можеш всім нравитись. Правильно, правильно, дівчатки. Дивіться, я сказала, я ответила так, як ви зараз подумали. Правильно, мої рідні? Правильно. Так що, любусечки мої, що б там не було, як би там не було, я вас все одно всіх обожнюю, тому що кожний коментарій, кожне мнення для мене дуже важливо. Саме головне вам настрою, мира, здоров'я. А все остальне, ви знаєте, е, тетрадка видерже, ручка видерже, письмо прочитаємо. Я вас всіх люблю і обіймаю так сильно, сильно, сильно. І настрою, настрою, любі, настрою.